Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про долю залишків Чорноморського флоту. І на це є певні підстави. Варто говорити про те, що сьогодні президент України Володимир Зеленський у зверненні до учасників другого парламентського саміту Кримської платформи заявив про те, що військово-морський флот Росії тікає з окупованого Криму. Але Україна буде уражати кораблі агресора і на базі в Абхазії. Я нагадаю, на початку жовтня е, очільник невизнаної республіки Абхазія Аслан Бжанія в інтерв'ю газеті «Ізвістія» заявив про те, що Російська Федерація планує створити військово-морську базу на Чорноморському узбережжі невизнаної республіки. Ем зе ес Грузії вже назвав ці дії грубим порушенням суверенітету та територіальної цілісності своєї країни. Але менше з тим, про долю залишків Чорноморського флоту. Російська Федерація перекидає частину Чорноморського флоту, точніше те, що від нього залишилося з Севастополя, який знаходиться під атаками української сторони, в Новоросійську, Краснодарському краї. За даними ОСІНТ-розвідки, які були опубліковані в засобах масової інформації ще першого-третього жовтня, було зафіксована передислокація в Новоросійськ фрегатів проєкту одинадцять тридцять три триста п'ятдесят шість «Адмірал Ессен» і «Адмірал Макаров». Крім того, було зафіксовано передислокацію трьох дизельних підводних човнів і п'яти великих десантних кораблів, плюс кілька малих ракетних кораблів. Варто говорити і про те, що наразі, за повідомленнями російських ЗМІ, дизель-електричний підводний човен Б двісті шістдесят п'ять «Краснодар» пройшов пролив Ла-Манш і тримає курс на Санкт-Петербург. Власне, Санкт-Петербурга зі стапелей Адміралтейських верфій він і був спущений на воду. Це показовий момент. Давайте говорити про те, що інформація російської сторони щодо можливості відкриття військово-морської бази на території невизнаної Абхазії, вона не є випадковою. Мовиться про те, що Російська Федерація таким чином хоче унеможливити знищення залишків Чорноморського флота з використанням українською стороною крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу» або «Скальп». Те, що відбувалося в сухих доках Севастопольського судноремонтного заводу, а саме знищення великого десантного корабля «Мінськ» і підводного човна, це було безпрецедентний приклад світовій історії.
Я нагадаю, до цього в світовій історії не було фактів е, знищення підводного човна за допомогою, відповідно, засобів ураження, зокрема крилатих ракет повітряного базування. Єдиний був випадок аналогічний, якщо його можна вважати аналогічним, був зафіксований в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під час війни за Фолкленди між Великою Британією і Англією. Тоді англійські гелікоптери піддали удару аргентинський човен, який знаходився, відповідно, на поверхні моря. Крім того, давайте говорити про те, що українська сторона успішно вирішує питання утилізації великих десантних кораблів Чорноморського флоту. Я нагадаю, після успішного характеру атаки української сторони по Кримському мосту, Російська Федерація заявила про можливість створення так званої паралельної логістики, себто перекидання особового складу і важкої бронетехніки з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму за допомогою великих десантних кораблів. Зокрема, Російська Федерація планувала залучити до цієї операції п'ять великих десантних кораблів. Один корабель за задумом російської сторони міг здійснювати від чотирьох до п'яти рейсів за добу. Тобто, таким чином російські окупанти давали зрозуміти, що, незважаючи на весь негатив в моменті можливої ліквідації Кримського мосту, вони можуть здійснювати е, незалежну логістику з російського угрупування, зосередженого як на території окупованого Криму, так і відповідно окупованих територій Запорізьких, Херсонських областей. І відповідно після цього досить показовими були атаки української сторони по великих десантних кораблях. Я нагадаю, в бухті Новоросійська був знищений, зазнав значних пошкоджень великий десантний корабель Оленегірський гірняк, і відповідно в сухих доках Севастопольського судоремонтного заводу крилатими ракетами повітряного базування було знищено е, великий десантний корабель «Мінськ». Таким чином, можливість російської сторони щодо проведення е, вели-, е, десантних операцій на українському узбережжі, перекидання особового складу з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму знизилася у рази. Більше того, виведення російського флоту, залишків Чорноморського флоту у бухту Новоросійська, воно не є випадковим. Так само намагається уникнути можливості ураження за допомогою крил... української сторони, за допомогою крилатих ракет виробництва Великобританії і Франції. Тобто росіяни розраховують на те, що по території Новоросійського порту українська сторона не буде бити крилатими ракетами, бо начебто є певні стримуючі фактори у вигляді незастосування західних зразків зброї для ударів по території Російської Федерації. Але, товариство, ми з вами прекрасно вже е, проілюстрували хибність цієї тези на прикладі нанесення удару по великому десантному кораблю «Оленегірський гірняк» е, безпосередньо в бухті Новоросійська. Крім того, давайте говорити про те, що е, власне, е, наразі сьогодні зранку з окупованого Севастополя надійшло повідомлення, що вчергове українська сторона нанесла удар по е, бухті Севастополя з використанням трьох морських дронів. Російська сторона, як завжди, заявила про те, що всі дрони були виявлені заздалегідь і знищені засобами ураження. Але менше з тим, за оцінками безпосередньо місцевих мешканців окупованого Севастополя, місто здригалося від вибухів. А це свідчить про те, що українська сторона продовжує успішну тактику знищення Чорноморського флоту за допомогою морських безпілотників. Причому варто говорити про те, що це знов-таки безпрецедентний приклад світовій історії. Держава, яка наразі не має фактично свого військово-морського флоту, знищила значну частину е, флоту країни-окупанта. Більше того, створила передумови для того, щоб країна-окупант покинула місця свого постійного базування і, відповідно, вивела залишки флоту поза зоною ураження українських засобів. Ще раз підкреслюю, залишки флота виведені на територію або Російської Федерації, мовиться про Новоросійськ, або наразі вирішується питання щодо відповідно військово-морської бази на території невизнаної Абхазії. Але, як свідчить заява українського президента, Чорноморський флот тікає з Криму. І, відповідно, українська сторона розглядає законною військовою ціллю російські кораблі, розташов... які будуть, можливо, розташовані в бухті, відповідно, вже на території невизнаної Республіки Абхазія. До речі, варто заявити про те, що позиція країн Заходу щодо нанесення українською стороною ударів по суднам Чорноморського флоту, які базуються в тому числі в портах Російської Федерації, є однозначно. Вони є законними військовими цілями. І не випадково була заява української сторони про те, що українська сторона розглядає законними військовими цілями місця базування Чорноморського флоту і, відповідно, всю портову інфраструктуру Російської Федерації на узбережжі Чорного моря. Тому, шановні колеги, шановне товариство, спостерігаємо за подіями далі, тримаємо руку на пульсі і головне, віримо в зе ес у. Це буде Україна.